Фліс перший плюс другий сорт, вага мішечка 8 кг за 1400. Чоловіча фліска. Розмір пише на 14-15 років. Чоловічий плотний фліс, розмір 3XL. Плотна фліска може бути і жіноча, і чоловіча, розмір L. Жіночий фліс теплесенький, розмір L. Чоловіча плотна фліска, розмір XL. Такий плотний фліс теж може бути і чоловічий, і жіночий, розмір XL. Ще один чоловічий, розмір XL. Жіноча легесенька фліска, розмір L. Жіночий фліс, розмір L. Легесенька жіноча фліска, розмір М. Жіночий фліс, розмір 42. Плотна фліска, розмір L. Жіночий плотний фліс, розмір М. Легесенька жіноча фліска, розмір М. Жіночий фліс, розмір М. Жіночий флісовий тедік, розмір М. Флісова безрукавка, розмір L. Жіночий фліс, розмір 40. І остання це є також жіноча фліска, розмір XL. Це був фліс перший плюс другий сорт, вага мішечка 8 кг за 1400.